Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. Що означає вести здоровий спосіб життя? Це робити зарядку, харчуватись корисною їжею, в якій багато вітамінів, пити чисту воду, любити і дотримуватися чистоти. Як ви гадаєте, чи корисно пити газовані напої, такі як Кока-Кола? Ні, правильно, а що тоді корисно? Пити просту, чисту воду. А їсти багато цукерок? Ні, звичайно, що ні. Навзамін солодощам ми можемо їсти смачні та корисні фрукти і овочі. Про своє здоров'я треба дбати змалечку. Якщо ми будемо вести здоровий спосіб життя, то ніяка хвороба нам не буде страшна. Я бажаю вам, малята, бути здоровими завжди, зуби чистити, вмиватись, щоб уникнути біди, фізкультурою займатись на повітрі, більше гратись. Загартовуйтесь, купайтесь, не сумуйте, посміхайтесь. Назавжди запам'ятайте, більш немає скарб, як здоров'я ваше. На радость всім, і мами, і тату. Ростіть у всі здорові й гарні, бо здоров'я дитини – то багатство родини, а здоров'я родини – то багатство країни. Будьте здорові, їжте тільки корисну їжу, займайтесь спортом і пийте достатньо чистої води. Дякую вам за увагу. До побачення!